Всім привіт! Ви на каналі з Оксаною Степанчук, і сьогодні 18 серпня. Показую вам свою розробку схеми і наборчик від групи Схемоманія, від моєї групи. Схема "Весняні гості", розмір 250 на 324, в нитках DMC, формат XSD PDF, кількість кольорів 73, з них 29 блендів. Коробочка. Відкриваємо коробку. Табличка з метражом блендів для зручності. Конгрес Страмін 24-го каунту, 26 номеру голочки. Скрін із схеми. Ось така буде схемка невеличка. Розбивка. Всього 30 неповних листочків входить. Ось така чудова, гарна схемка. Дуже багато у нас замовляли ці схемки, а перший раз наборчик складала. Такі чудові кольори, ниточки DMC, нарізка по метру. Так, ниточок по метражу не дуже багато, бо Конгрес Страмін 24, Петит. От такі гарні плашечки. Так, ниточки, плашечки на бленди. Ось. І схемка. Схемка роздрукована, то що саме більше мене запитують, а буде роздруківка? Звісно, буде. В кожній коробочці, в кожному наборчику я вкладаю роздруківку. Всі посилання є під відео, мою групу Схемоманія, Viber, електронну адресу. Запитуйте, пишіть, буду складати набори, розробляти схеми. Продовжую зйомку відео. Сьогодні 20 серпня. Склала наборчик для Кіри, кішка з мишкою, дизайн схеми, схеми по фото, набір зібраний Схемоманія дизайнером Оксаною Степанчук, тобто мною. Моя візитка. Розробляю схеми на замовлення по фото і по вашим улюбленим сюжетам. Збираю дизайнерські набори для вишивання не тільки за своїми схемами. Ось моя така візиточка з вайбером, з електронною адресою. Я вкладаю наборчик її. Ось такий скрін із схеми. Це не моя схема, це схеми по фото. Такий сюжет.
Розбивка. До речі, розбивку вже я сама роблю для зручності, щоб зорієнтуватися. Далі метраж блендів і ниточки. Ниточки багато так плашечок, багато значків. Так, метраж нарізка ниточок. Одненька, друга. Там, де просто йдуть номера, ці номера в блендах додаються до блендів. Так само тут таких багато. Ті, що додаються до блендів, кожен дизайнер розробляє своїм методом. Кожного різні свої методи розробки схем. Так, тут вже почалися, де чисті кольори, є значок такий, як у схемі, і номер нитки. Так, так само і тут. Це чисті кольори, свіжа якраз нарізочка. Так, і далі для блендів. Тут все зрозуміло, є значки, є подвійні номера, отам вони на плашках, як я вам показувала на початку. Так, мої плашечки заламіновані, щоб було все зручно, пальчик влазить, щоб можна було ниточку собі зробити. Все для зручності. 18-та Аїда Цвайгарт. Голочки 24 розміру, щоб для зручності тримати було зручно в руках. І ниточки 310 номеру і 3865 у моточках. В оригінальних бірочках, фабричні. Так. І далі схема. Роздрукувала схему. Такі значки. Роздрукована схема. Так що все зібрала. Зборка така набору. Всіх запрошую подивитися під відео мої посилання. Запрошую до моєї групи Схемоманія. Складу вам набори і за своїми схемами, і за вашими. Так що звертайтеся, всім відповім у месенджер, у Viber або на електронну адресу. Всім до побачення!